Всім привіт! Що ж, я вас вітаю зі святом. Я думаю, що вже всі наїлися пасочок, тому прийшов час повертатися до нашої звичайної спортивної рутини. Що ж, поїхали. Голову вперед-назад, праву сторону вліву. Повторюємо ще один раз. Вперед-назад, праву сторону вліву. Повертаємо голову в праву сторону через низ, вліву. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Плечі назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки в різні сторони, в одну сторону, півколо, видих, вдих. Раз, два. Нам таких 5 на кожну сторону. Три, чотири, п'ять. Мені здається, десь помилилася в розрахунках. Останній. Добре, в праву сторону тягнемося, вліву. Маєте відчувати м'язи попереку. 5, 4, 3, 2, 1. Нахил в праву сторону, вліву. І таких так само 5 в кожну сторону. 2, 3, 4, 5. Угу. Тепер сідаємо так, щоб вам було куди повернутися. Відводимо ручку назад, видих, вдих. В другу сторону. Так само по 5, 2, 3, 4, 5. Ручки назад, стегна вперед, опускаємося вниз. 5. Вдих, видих. 4, 3, Два. Один. Сідаємо рівненько, тримаємося за колінця. Одне плече тягнемо вперед. Раз. Друге. Так само по 5. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре, стаємо на колінця. Коло тулубом в одну сторону. Раз. Другу. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Добре, тепер одну ножку вперед, другу ножку позаду, рівну. Вирівнюємо ножку, носочок на себе. Раз. Два. Таких по 10 на кожну ножку. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Іншу ніжку. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Ніжки ставимо широко, тягнемося вниз, на праву сторону, на ліву. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Один. Піднімаємося. Тепер відводимо ножку в сторону, можна щось притримуватися. <clears throat> По 10 разів на кожну сторону. Раз, два, три, чотири. Стегна не рухаються. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Класно. Поїхали до силового. Встаємо в планку. Встаємо в планку на одну хвилину. Ми зробимо сьогодні не дуже складні вправи, але так, щоб ви вже трохи відчули ваші м'язи і тонус м'язів. Ще 30 секунд. 20 секунд. Стоп. Добре. Звідси ми зразу ходимо до сідниць. Піднімаємо ніжку в сторону і вниз. Таких робимо по 20 на кожну сторону. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, <clears throat> 10, ще 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, <clears throat> сім, вісім, дев'ять, 20. Другу ніжку. Так само 20 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще 10 раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Я думаю, ви вже відчули сідниці, але тепер йдемо до квадрицепсів. Підкручений таз. Уходимо назад. Раз, два, таких 20. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, <clears throat> 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Обережно сходимо. Далі. Ручки наверх і завертаємо кожну ножку назад. Раз. По 10. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Клас. Добре, давайте ще зробимо одну вправу і трошки ще порозтягуємося. Так, сказала, але не зробила. І так, лягаємо на спинку, поперек підкручений, ніжки метеликом. І піднімаємо таз 20 разів. Раз, два, три, чотири. Поперек підкручений. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Піднімаємося. І пропоную трохи потягнутися. Одну ножку ставимо попереду, сідаємо в голову. Опускаємося вниз і тягнемо сідницю. В праву сторону, вліву. Має тягнути сідницю. 5, 4, 3, 2, 1. Другу ніжку.
5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер тут стаємо на колінця, тягнемося грудним вниз. 5. Можна використовувати щось повище. 5, 4, 3, 2, 1. Округлюємося. І повністю витягуємося вперед. Опускаємо таз, тягнемо животик, дихаємо животиком. 5, 4, 3, 2, 1. Тягнемо один квадріцепс. 5, 4, 3, 2, 1. Другий квадріцепс. 5, 4, 3, 2, 1. І задню поверхню стегна. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Що ж, дуже дякую, що ви сьогодні зі мною зробили це тренування. Я вам бажаю прекрасного дня, щоб ви максимально легко повернулися до своїх тренувань, до свого звичайного способу життя. І побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!